Ось це так несподівана заява у пропагандистській студії. Вот я слушал внимательно Владимира Путина, он говорит один к пяти потери. Ну давайте логіку дальше выставим на шаг вперед. Если многие говорят, что Украина, в Украине убитых, число убитых 500 тысяч, то в России значит 100 тысяч. То есть в России погибло 100 тысяч людей, а суммарно всего 600 тысяч людей погибло наших уже на этой войне. Но, ну, ну, цифра 500 тысяч называлась кем? Только... Неофициальными источниками. Наше Министерство обороны давало погибших на Украине, на Украине где-то до 200, насколько я вот помню. Хорошо, Иван, еще еще да, времен да, Шойгу да, это была давайте информация. Так, тогда если 200 тысяч украинцев погибло, то на 5 разделим, столько погибло русских. Ну, на войне ну и что вы хотите? Это... Я просто да. хочу сказать, что с этого нужно находить выход. Понимаете? Прекратить это можно хоть завтра. Да. Была да. бы просто да. Да. чья воля. Ну чья? Украинская, конечно. Вы думаете, Нет. что зеленский не украинская? Ну, не украинская. Я, я именно говорю. Пустого. Байден ему прислал письмо. Путин ему письменно ответил. Как все это прекратить? Прекратить поставлять оружие, все это закончится за да. 2-3 месяца. Путин. Что? Та невже у Путіна на телебаченні заговорила про те, що навіть не можна говорити вголос? Ви, до речі, теж помітили ці перелякані очі ведучого, який одразу взявся спростовувати інформацію, що прозвучала про втрати, чи вірніше виправдовуватися? Але чомусь таки додав, що треба терміново перестати постачати Україні зброю. Ну це щоб втрати серед окупантів припинилися. Але повірте, і це ще квіточки. Бо чим більше зброї отримуємо ми, тобто Збройні сили України, тим більше рве даху путінських щурів. Відчувають, мабуть, пахне смаженим і ох як бояться. Сколько? Два года назад э, Германия под давлением США говорила, мы поставим вам каски и, и одеяло, Сох, да? Поем, да. а сейчас на 32 миллиарда долларов они отгрузили всего, вот все, что у них было, они всего отгрузили. Да? То есть это говорит о том, что все страны, которые, которые сегодня подчиняются американцам, они отдадут все, они отдадут любые варианты. Мы не исключаем, что они отдадут варианты ядерного оружия. Мы не исключаем совершенно, что сейчас идут, идут эти разработки и идут эти договоренности. Потому что э, все-таки Украина это не та страна, которая, знаете, ну, совершенно, которая совершенно недоступна технологии. У них был очень хороший советский опыт. У них все это было. Да, и поэтому сейчас ну, это устроить, э, э, ведь аналогии в мире уже были. Да, то есть, где-то вот раз, случайно появлялись у определенных государств, появлялись вооружения, в том числе ядерное. Да, вот просто так они взяли, гении разработали, они появились. Да, и там очень активно присутствовали британцы, к примеру. Да, поэтому вот эти вещи ми совершенно не исключаем, Поэтому в данном случае ми самі собі не запрещаємо эти действия. Самі собі вони не забороняють. Ви це чуєте? Можна подумати, ми у цьому маємо сумніви. Звісно, ж ні. Ми прекрасно розуміємо, що від окупантів та терористів можна очікувати що завгодно. Але не забувайте такі сміливі застосувати свою ядерну зброю. Вони переважно у своїх студіях. І, на щастя, весь світ, який з нами і за нас, це вже теж розуміє. Тому ми і отримуємо дозволи бити західною зброєю по території Російської Федерації. До речі, ледь не забула саме ось ці дозволи зараз наробили найбільше галасу на болотах. Паніка не лише серед простих росіян. Але й у Кремлі та головне й найважливіше серед путінської еліти. А це дуже гарні новини для нас з вами і погані для московитів. Не повірите? Але про це зізнався навіть Соловйов. Крайне печально смотрить, як вдруг у нас особливо в патріотичному сегменті починаються якісь полупанічні або якісь залихватські сообщені. Суть своє к тому, ну от. НАТО разрешило удары вглубь нашей территории, а чем ответим мы? Сейчас Дойче показывает, как горит Волчанск. И они в ужасе от этого. Если у нас есть это видео, покажите, пожалуйста. Вот они показывают Волчанск, Харьковскую область, интенсивность боев, северная часть города практически там полностью. Вот они показывают это все. Вы понимаете, что так будут выглядеть города Германии? Только к ним ми будем гораздо жодші, ми просто все сніцом. Віселою оптимістичною програма весела не те слово, бо розуміючи, що їхній кінець близенького пропагандисти взялися за старе, зібралися знищити Німеччину. Ви ж чули Солов'єв, хоче кожне німецьке місто перетворити на нинішній вовчанськ, тобто те, що від нього залишили окупанти. Та й взагалі скрізь, де ступає нога окупантів, колись нормальне життя перетворюється на виживання. Ось приміром про це вкотре розповіли жителі окупованих територій, а саме і Лавайська. Шевченка, дом 118. Пострадали в 2014 році в рік бойових дій. Дом розрушений. Одстає нічого на фоні не роблять. Стаїв на фоні дома, всі живемо по квартирам, нічого нам не роблять. ніякої компенсації не допомагають. Куда мы, не Денег не, куда мы не обращались, ничего нам не помогает. Пожалуйста, обратите внимание на нашу просьбу. За 10, за 10 4 лет 4 мэра поменялась. и ничего нам не помогли. Я жительница этого дома. Вот моя квартира. Я живу уже 10 лет на квартире. Мне уже за 70 лет. Я болею. Куда мы не обращались. Мы ездили в Донецк. Мы ездили до всех. всего, куда то помодно. И і докушили, написали у нас вот така стопа уже этих пісім до мера. Ми ходим, они нас вообще не слушают. они нас сразу отправляют в Донець. Послід живе ми на квартирі з нашими пенсіями і з нашими болезнями. Ми не можемо платити такие деньги. А квартира стоїть недостроенная. І не звісно, вони нам вообще відказують во всьому, що нам имущество і імущество. Ми написали всю оддали в соцзащиту. Ані нам одказали. І ми не зна за не сюди, і ми не знаємо, куди нам Куда ще обращатися до Путіна. Їхати туди напрямую вже до нього. Але є маленький нюансик за гроші. Ці ж люди готові і потерпіти, і не їхати до Путіна. Ілі компенсацію пусть дають. Чтобы mm. что-то купили хоть по одной комнате, деньги. Mm. или деньги, mm. или mm. или пусть ремонтируют.